Мене звати Ганна. Я займаюся вокалом Slav Voice. Мій керівник Христина Коріш. Мені подобається займатися у палаці, тому що він завжди позитивний. Мене робить щасливо, коли в мене щось дуже добре виходить. На гімнастиці в мене дуже добре виходить робити шпагати і на вокалі добре співати. Я мрію, щоб нарешті закінчилась ця страшна і нудна, жахлива війна.
Що ви зазвичай робите на заняттях? Як вони проходять?
Ми спочатку розспівуємося, а потім співаємо. І, може, якщо трішки залишиться часу, ми пограємо в якусь гру.
Квіточка до квіточки, заплету віночок, ниточка до ниточки, вишию сорочку. Посміхнеться сонечко, стане небо синє, а я просто донечка рідної країни.
Чи є тут у тебе подружки? Можеш їх назвати?
У мене тут займається моя подружка Аліса, Аріша, Варя, ще одна Варя і Аня.
Чи любиш ти читати? Яка улюблена книжка та про що вона?
Я не дуже люблю читати, але в мене є улюблена книжка «Крила вогню». Там розповідається про драконят.
Яке свято у палаці ти любиш найбільше та чому?
Мені всі свята подобаються, але найбільше мені подобаються табори.
Чому саме?
Тому що вони веселі, там є руханки, і ми можемо вивчити якусь пісню.
І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна.
Які п'ять слів описують тебе найкраще? Яка ти?
Енергійна, талановита, гарна, смішна і позитивна.
Як ти вважаєш, на кого ти схожа?
По характеру на маму і по вигляду на тата.
Де б ти хотіла побувати?
Я б хотіла побувати на Мальдівах, тому що я там ще ніколи не бувала, і там мені казали, що дуже гарно.
Який спогад життя робить тебе щасливою?
Коли я займаю на гімнастиці перше місце і виступаю на сцені.
Що надає тобі енергії?
Коли я дуже гарно висплюсь.
Що робить тебе особливою серед інших?
Те, що я гарно співаю і можу сісти на шпагат.
Над чим ви зараз працюєте? Що репетируєте у колективі?
Пісня «Дитинство йде від нас кудись» до Дня захисту дітей.
Опиши свій вдалий день, що робить його особливим.
Це був концерт, який був нещодавно. Я дуже гарно заспівала.
І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна.
Як ти проводиш свій вільний час?
Граюсь у телефоні або дуже рідко читаю книжки.
Палац для тебе це.
Це місце, де я займаюся улюбленою справою, гарно співаю і весело проводжу час. Я б хотіла подякувати керівнику Христині Кориш за те, що навчила мене гарно співати, і нашим ЗСУ, які нас захищають.